Військовослужбовців Російської Федерації відправляють у саме пекло, а у разі відмови б'ють. 20-річний контрактник покинув військову частину через жахливі умови служби.
Не хочет служить, потому что командиры старшие по званию бросают ребят в самое пекло, оставляют их, очень много погибших, очень много раненых, которых не забирают с поля боя, потому что нет эвакуации вообще абсолютно никакой.
Тарасов Михайло Олексійович народився 24 лютого 2004 року. Він із міста Жовтневе Республіки Башкортостан, доброволець-контрактник. Його мати розповідає, що Михайло отримав два осколкові поранення в області ока, через що у військовослужбовця почався погіршуватися зір. Бійцю не було надано жодної медичної допомоги, а також не дали можливості пройти військово-лікарську комісію, а вже за 5 днів його знову відправили на передову.
После этого его избили, он стал заикаться и стала трястись голова. Первое ранение у нас тоже было контузия, осколочное ранение, тоже под глазом. Не прошел второй раз ВВК комиссию, его сразу же отправили на войну обратно. И вот сейчас его избили опять второй раз, вывезли в поле на машине, избили и там бросили.
Жінка розповіла, що її сина б'ють через відмову вирушати на фронт. Під час останнього побиття у військовослужбовця забрали усі особисті речі, включаючи документи та банківські картки. Наразі Михайло залишив військову частину і відчуває страх повернутися назад. В останній розмові з матір'ю військовослужбовець сказав це.
Просто говорит: мам, я не хочу погибать, потому что до такой степени беспредел творится. Ладно, погибают они на поле боя, и так еще и свои же их лупят и издеваются, и обижают, ну, как только могут над ними. Все, что хотят, то и делают, никакого права на них управы никакой нету.